Слово, тому що скільки я говорю меру, скільки я звертаюся до комісій, до депутатів, на сесії. Тепер вже хай люди скажуть своє слово, можливо, вони ще ж мені допоможуть. Це останній аргумент, який я можу вже запропонувати. Скажіть, люди, чого ви прийшли сьогодні сюди? Дороги, дороги, за дороги.
Ми прийшли за дорогу. 22 роки він вже обіцяє нам, 22 роки обіцяє. 2 роки тому на сесії ми виступали і нам обіцяли, свободівці проголосували, що зроблять дорогу. Ну так і не зробили. Привезли нам того сміття, що зібрали з асфальту в місті, кинули. Переїхали два рази машини після дощу і остались тільки одні ями. А гроші забрали. Де той мільйон? Чи 800 тисяч?
900 тисяч виділені, де вони?
Не цього року.
Немає їх. Цього року 900 тисяч виділено.
Цього року, я хочу сказати, нам запланували знов 300 тисяч на три вулиці. Це Кутківці, Пронятин і вулиця Бригадна, між Кутківцями і Пронятин.
І за них ніхто не буде тепер голосувати.
І знов вже кінець сезону, і знов немає доріг.
Перевізники возмущаються. Знов немає. Дорога страшна, маршрутки відмовляються їхати.
Розумієте? Запишемо. Наталя, все ми потім там повирізаємо. От.
Скажіть, ми вас запишемо, будь ласка.